Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі Декоративний сад півдня. Я Скульниченко Анжела, ми з самого півдня України. Сьогодні хочу розказати вам про декоративні кущі. Називається він красивоплодник. У мене їх є два сорти. Оце ось красивоплодник Бодіньєра. Цвітуть вони завжди так невзрачно, зате вони після цвітіння в них такі е, бускові ягідки. Це кущ. Е, можна його формувати штамбом, можна держати кущем, як у мене він тут ось росте кущем. На продаж, на, на жаль, ще поки нема. Черенкується він дуже так, ну, непросто. Ну, погано приймаються живці. От. Ніяких проблем з ними нема. Ну, вже осінь почав обгорати. Ну, ще обгорів. Ну, ще обгорів по другим причинам. Не знаю, казати це чи ні. У мене тут сусід палив. Палив, випалив мені тут кущі і трошки попало на красивоплодник. Трошки листи ось попідгорали. <laughs> Мені зробили зауваження, що я знімаю напроти сонця, погано видно, тому сьогодні стала ось своїм красивим місцем до сонця заднім і фотографую так, знімаю вірніше. У нас сьогодні вітер, тому відео буде недовге. Так, ще в мене є красивоплодник Ісаї. Це теж кущ. Теж ось з такими ягідками, бачите. Листя в нього вже більш таке світліше, більш до жовтого. Він не буває таким зеленим, таким зеленим-зеленим, а такий з жовтизною. Теж такі ось ягідки, бачите. Цей кущ такий більш фонтанообразний, він не росте високим, десь всього, ну, до метра, сантиметрів сімдесят всього. Він невисокий, але такий, ой, знову стала до сонця. Ну, просто тут з цієї сторони, бачите, тут зарослі у мене позаду, тому не сильно видно. І тому він видав всю свою красу сюди. Теж пробую черенкувати, але поки що невдалі спроби були, поки ще на продаж його нема. Але я все одно буду черенкувати і цей рік візьмуся, прикопаю гілочки, тому що, ну, цю сторону до газона ні, а в цю сторону візьмусь, прикопаю кілька гілочок, побачу.
Я ж кажу, що в них ніяких шкідників немає, хвороб я, ну теж, ну вже осінь почалось підгорати. Можливо, ще підгорає за того, що поливаємо вдень ще, коли сонце пече. Ну, по-другому ніяк, тому що якщо будемо поливати тільки зранку, зранку і ввечері, то не встигнемо все залити. Тому є такі проблеми з підгоранням листя. Ну, кущ розлогий, йому потрібно багато місця, треба буде трошки, ну, я його підстригала весною, трошки, трошки треба йому більше місця давати. Тут он у мене ростуть злаки навколо нього, але, але все одно він росте. Ну, дуже гарні такі ягідки, бачите, тут Ісай, він більш такий яскравіший. Ягідки такі трошки дрібніші, але яскравіші. Гляньте, прям такі, як намисто ціле. Висять такими бусами. Треба йому місця більше давати, щоб було більше видно його красу. Ну, як я казала, ще раз повторю, ніяких шкідників. Поливається він так, як і все поливається, десь е, раз на тиждень, а то і, і на два, як до нього доходить черга сюди поливу. Тож він такий не сильно вибагливий кущик, але дуже гарний. Скажу, що купувала його в питомнику Бережнюків. Колись коштував він копійки, бо продавався дуже малесеньким, але за роки ось наріс. І я кожну весну його обстригаю дуже, тому що він, ну, за рік дає пагони, такі прирости гарні молоді. Ну, тобто весною потрібна обрізка така санітарна, що засохло, і обрізка така, щоб він був більш... Деяка гілячка заважає, деяка падає на землю, таке все. Таке все обрізаю. І, ну, роблю, щоб він був більш пишнішим. Ось така краса. Називається красивоплодник Ісаї і красивоплодник Бодіньєра. Вони дають такі ягідки. Є ще з білими, з рожевими. Ну, але поки я ще не знаходила їх у продажу, поки ще в мене їх нема. Є тільки з такими з бусковими ягідками. Але скажу, що білі, рожеві, вони більш бліді і не такі яскраві будуть, не так будуть виділятися в, в кущах. А ці Ісаї добре видно. Бодіньєра не такий яскравий. Я скажу, що Бодіньєра пересаджувала багато разів.
Поки знайшла йому місце, пересаджувала вже здоровим кущем. Думала, що пропаде, але ні. Повідрізала старі гілки, зовсім його обрізала, посадила сам корінь, і він прийнявся. Бачите, в цього ягідки не, не такі яскраві, як у того. Ну, відрізняються кольором все одно. Ось такі кущики. Повторююсь, на продаж поки нема. Коли будуть, я покажу і розкажу про них. А поки все. Всім бажаю гарного дня.